Наше завдання дане Господом. Ми продовжувачі, що? Волі Божої, тобто продовжувачі діла Ісуса Христа. Ми це всі знаємо, бо так написано. І от Йоанна десять шістнадцять. Весь час підходжу до того вірша, але весь час привідкриваю, що він несе цей вірш. Ісус говорить, я маю ще й інших овець. Для мене все більше і більше відкривається. Господи, та де ж ті вівці? Які це другі? Я розумію, хтось скаже, це язичники, але сьогоднішній день це не тільки язичники. Це оті католики, православні і протестанти, з якими останній час я говорю. Протестанти взагалі в більшості мовчать, лише інколи хіхікають. Но коли я їм кажу, чи ти водимий Духом Святим, вони завмирають. Тому що їм здається, що те, що вони моляться на мовах, це водіння Духом Святим. Ні, дорогенькі, це не водіння Духом Святим. Вони думають, що якщо вони мають дари пророчі, чи класти руки на хворих, зціляти їх, чи розпізнавати духів, чи, чи трактувати мови. Усі оці дари, це є дари, але це не водіння Духом Святим. І коли вони дізнаються, що таке водіння Духом Святим, вони розуміють, вони не водінь, вони не мають цього, вони сплять. Вони користуються дарами інколи. Ну, я не проти, так. Тому ми бачимо, хтось зціляється, бісів виганяють десь. Хтось має пророче слово, я ж не проти. Но вони мовчать правдою на гріх. На це зло, яке прийшло і запхалося в церкву Христову, щоб витягнути навіть деяких учнів з собою. І ви подивіться, наскільки, наскільки Бог каже, от там є слова, пам'ятаєте, Він каже, дивіться на синів світу. Чому дивитись на синів світу? Вони шустріші, вони швидше роблять. Ну то подивіться на них, на світських. Подивіться на тих, хто вийшли з церкви Христової. Подивіться, скільки їх приходять, на вулиці стоять, не заходять в храм, там душно, мені там не хочеться, то ковід, ще щось. Стоять на вулиці. На пташок заглядають, на ще щось, може інколи моляться, хрестяться. Я хочу вам сказати, ви подивіться, скільки їх приходить, щоб посвятити Пасху. Ну вони не освячуються словом. Вони освячують дари, але вони самі не освячуються. Вони далі грішні. Ми грішні, ми грішні. Тебе біс попутав, Михайло, що ти хочеш від нас? Ти судиш? Ні, це вас слово судить. Сьогодні вас судить слово, бо ви цього не робите. Ви не виявляєте правдою гріх. Правдою гріх.
І це не гріх тілесний, а в першу чергу духовні гріхи, які насміхаються над звершеним Ісусом Христом, які роблять з Бога брехуна. Так, так, брехуна. Ви заставляєте людей молитись, стукати. Люди не знають вже до кого стукати. Вони стукають, стукають, достукались до того, що вже вмерли. В гробу не постукаєш.